Відрізок, в якого є напрямок, називають вектором. Тобто, якщо ми біля відрізка десь в якомусь місці зобразимо стрілочку, вкажемо, в якому напрямку слід рухатись, то ми одержимо вектор. Наприклад, цей вектор починається в точці А, а закінчується в точці Б. І його називають вектором АБ. Якби ми з вами захотіли побудувати такий же вектор, як і цей, але змінити його напрямок, тобто стрілочку додати з іншого боку, то це був би мінус вектора B. Тобто зміна напрямку відображається в якості мінуса перед назвою вектора. Вектор, як і будь-який відрізок, має певну довжину. Тобто, якщо у нас будуть в даного вектора певні координати, ми могтимемо знайти координати вектора і, відповідно, знайти довжину вектора. Для початку давайте знайдемо координати вектора АБ. Ми записуємо цей вектор, над буквою Б у нас стрілочка, це означає, що буква Б буде кінцем вектора. А відповідно над точкою А цієї стрілочки немає, тому це буде початок. Вектор почався в точці А і рухався до точки Б. Для того, щоб знайти координати, нам потрібно від кінця, тобто від координат точки Б, відняти координати його початку, відповідно координати точки А. Тобто це буде виглядати як 6 відняти 2 для першої координати, та для другої ми від одиниці матимемо віднімати мінус 1. Ось даний мінус на мінус можна буде просто зразу писати як плюс і не записувати, як ми віднімаємо від одинички мінус 1. Тобто мінус на мінус дасть плюс і буде мати такі координати. 6 відняти 2 – це 4, а 1 плюс 1 відповідно 2. Знайшовши ці координати, класично нас просять знайти модуль вектора. Це довжина вектора. Тобто, якщо ми беремо вектор і робимо його по модулю, тобто він втрачає свою стрілочку, то по суті він стає довжиною відрізка АБ або відрізком АБ, в якого взагалі такої стрілочки не передбачено. Далі ми знаходимо його, як і в минулих темах, за допомогою ось такого кореня. Але оскільки оці речі потім під коренем прописувати не буде потрібно, то ми зразу запишемо ці два числа, які в нас є. Причому їх теж можна брати по модулю, бо підносимо до квадрату, і це не вплине на результат. Тому це буде 4 в квадраті додати 2 в квадраті. І потрібно порахувати. 4 в квадраті – це 16, 2 в квадраті – це 4. Додаємо і маємо 20 під коренем. Корінь потрібно писати в кожній дії, а не тільки на початку та в кінці. Якщо з-під кореня можна щось добути, то це потрібно робити. 20 розкладається як 4 на 5. Якщо ви розкладаєте його як 2 на 10, не проблема, просто розкладайте далі, поки не з'являться такі множники, яких буде в кількості 2, і тоді один з них буде ззовні кореня.
Корінь із четвірки буде дорівнювати двійці, а з п'ятірки корінь ми не добудемо, тому буде 2 корені з 5. Якщо в прикладі не були вказані одиниці вимірювання, а тут, скоріш за все, їх не буде, то ми пишемо, що це якихось одиниць, або одиничних відрізків, чи одиниць вимірювання. Тобто ви записуєте це ось в такому форматі, а тоді, якщо з'являться, наприклад, там кілометри, скажуть, що було в кілометрах, то і ви могтимете туди їх додати, або та людина, яка буде користуватися вашими обрахунками. Це найпростіші речі, які можна робити із вектором та його координатами, якщо у вас є, відповідно, точка А і точка Б. Можна знайти координати вектора мінус АБ. Це буде третє завдання. Щоб знайти координати вектора мінус АБ, нам потрібно просто взяти координати вектора АБ і змінити в них знак в дужках. Тобто виглядатиме щось схожим на ось це. У нас є координати вектора АБ, ми беремо, ставимо мінус, і це буде дорівнювати мінус 4 та мінус 2 відповідно. Після цих перетворень можна говорити, що це був не вектор, наприклад, там мінус АБ, а наказати, що це буде вектор БА. Тобто порядок букв в назві вказує на те, куди направлений відрізок, ми вже це розбирали і дивились. Ми з вами зараз працюємо із координатами вектора, тобто із числами, які вказують на те, в якому місці що знаходиться. Вектор – це дуже хороша річ. Ми її використовуємо в фізиці. Навіть дорожні знаки, які вказують, до якого міста, скільки кілометрів, в якому напрямку, по якій дорозі їхати, це свого роду теж вектори. Якщо вектори задані координатами, ми можемо ці вектори додавати або множити на число. Для того, щоб додати два вектори, наприклад, вектор А і вектор Б, то можна уявити, що у нас буде сума цих векторів, і ми будемо їх записувати як 7 додати, наприклад, 5 додати мінус 7, це мінус 2, мінус 3 додати 4, це буде 1. І саме це і буде сумою цих векторів. Тобто ми можемо x додати з x, відповідно y з y, і все вдасться. Якщо ж нам потрібно знайти не суму, а знайти, допустимо, різницю, то числа будуть інші, але робитиметься так же. Ми від 5 матимемо віднімати 7. Говорити про те, що ми віднімаємо мінус 7 ось ці, це не сильно прикольно, є варіант трошки кращий. Ми просто беремо 5 і змінюємо знак ось цього числа, що написане нижче. Тобто у нас є 5, мало бути мінус 7, а ми беремо плюс 7. 5 плюс 7 – це 12. І мінус 3, і відняти 4, мінус 7. Такі координати буде мати різниця цих векторів. Щоб помножити котрийсь із векторів на число, потрібно почленно помножити кожну з його координат. У нас вектор А множиться на 2, то ми матимемо 5 помножити на 2 та мінус 3 помножити на 2. Це досить прості обрахунки, тому ця тема є, власне, досить простою. 5 на 2 – це 10, Мінус 3 на 2, відповідно, мінус 6. Таким чином ми з вами знайшли і суму векторів, і їх різницю, і навіть на число помножили. Ці речі можна комбінувати. У вас, наприклад, можуть бути завдання, де треба буде до трьох векторів А додати там 5 векторів Б. Тоді ви 3 вектори А шукаєте окремо, 5 векторів Б шукаєте окремо, і потім окремою дією їх додаєте між собою. Вектори можна додавати не тільки координатним способом, тобто коли ми маємо координати кожного з векторів, і тоді ми x додаємо з x, y з y, а можна додавати їх і якщо вони зображені графічно. Для цього ми беремо, з'єднуємо початок, наприклад, переписуємо, наприклад, один з векторів, допустимо, вектор А, робимо десь в іншому місці. У нас він зображений починаючи від однієї точечки до цієї. Тобто ми ставимо першу точку, на дві клітинки рухаємося праворуч та вгору, і тоді будуємо наш вектор. Річ у тім, що оці всі вектори, якщо вони мають однаковий напрямок, однакову довжину, то вони всі, власне, є вектором А. Якщо ж ми таким же чином перенесемо вектор Б, нам потрібно просто на дві клітинки праворуч зміститися від нас попередньої позиції, то теж ми перенесемо вектор B. Коли ми знаходимо координати вектора, ми, по суті, говоримо про те, куди потрібно переміститися, в якому напрямку. І можемо прикласти це до будь-якої точки. Наприклад, у нас є ось тут, наприклад, точка А. І якщо ми робимо переміщення на вектор B, то він переїде в цю точку. А якщо була б, наприклад, точка Б, то ця точка також буде переїжджати вправо на дві клітинки. Тому кожного разу ми можемо прикладати тут вектор B, і він буде лишатися сам собою, в нього немає якогось певного місця положення на координатній площині, його можна прикріпити куди буде завгодно. Він вказує на те, куди потрібно щось перемістити, як далеко, в якому напрямку, ось ці речі. Для того, щоб знайти суму цих векторів, нам потрібно з'єднати початок найпершого вектора і кінець останнього з цих векторів. Власне, вектор, що утвориться, і буде сумою векторів. Ви можете помітити, що утворився трикутник. І правило це носить назву правило трикутника. Якщо таких векторів буде багато, що робити в такому випадку? Наприклад, у нас є от перший вектор, є потім інший вектор, потім знову ще якийсь вектор. Ми просто всі їх ставимо ось так один за одним, щоб кожен наступний вектор починався там, де закінчився попередній. Цих векторів може бути неймовірна кількість, скільки буде потрібно, але їхня сума буде знаходитися завжди однаково.
Це ми з'єднуємо початок найпершого вектора із, відповідно, кінцем самого останнього. Якщо потрібно нам не додати два вектори, а відняти, що робити в такій ситуації? От ми мали вектор А і в нас був вектор Б. Давайте ми спробуємо відняти від вектора А вектор Б. Для цього нам потрібно буде побудувати вектор мінус Б. От вектор Б у нас зміщення на дві клітинки праворуч, відповідно вектор мінус Б на дві клітинки ліворуч. В нас є ще вектор А. Ми можемо його знову перенести, потім з кінця вектора А відкласти вектор мінус Б, і їхня сума буде, власне, різницею цих векторів. Тобто ось цей буде вектор А відняти вектор Б. Чому це так працює? Нам потрібно було від вектора А відняти вектор Б. Ми ж можемо представити це не як різницю, а як суму. І скористатися правилом для знаходження суми. Ми будемо до вектора А додавати мінус вектор Б. Власне, ми цей мінус вектор Б ось зобразили і вже його додали до вектора А. Таким чином, правилом трикутника можна знаходити як суму векторів, так і їхню різницю. І, власне, використовувати його. Є ще правило паралелограма, але теоретично, використовуючи правило трикутника так, як ви бачили, можна обійтись без нього. Нам лишається розібрати тільки скалярний добуток векторів. Про що цей скалярний добуток? Про те, що один вектор можна помножити на інший. Наприклад, можна вектор А помножити на вектор Б. Перед вами записаний скалярний добуток. Що за таке скалярна величина? Це та величина, яка не має напрямку. Тобто, якщо ми кажемо, що якийсь відрізок має довжину 5 см, то це скалярна величина. А якщо ми говоримо, що об'єкт рухається зі швидкістю там 5 км за годину, то він же ж кудись рухається, а не просто. В нього є напрямок, тоді це векторна величина. Тобто, якщо в якоїсь величини є напрямок, вона векторна, якщо напрямка немає, просто констатація факту, наприклад, там 3 огірки, то їх просто певна кількість, це скалярна величина, вона не змушує щось кудись рухатися. Не відбувається якось там певного зміщення чи переміщення. Тому у фізиці скалярні величини, наприклад, записуються просто, ось, наприклад, S, а векторні пишуться із символом вектора зверху. Для того, щоб знайти скалярний добуток векторів, якщо в нас є, відповідно, ось такі вектори, вони побудовані, і ми можемо поміряти кут між цими векторами, довжини цих векторів, то можна знайти і скалярний добуток. Ми беремо перший вектор і міряємо його довжину, там скільки, допустимо, сантиметрів. Беремо другий вектор і робимо з ним те саме. Множимо ці довжини між собою, а ще множимо на косинус кута між ними. І отримаємо скалярний добуток векторів.
Але якщо наші вектори мають певні координати, в такому випадку, якщо вектори мають координати, то скалярний добуток можна знайти методом координат. Для цього нам потрібно будуть ікси помножити між собою, наприклад, 3 помножити на 5, а потім додати мінус 2 помножене на 6. Я можу написати, що додаємо мінус 2, яке множиться на 6, а можу не писати дужки, просто зразу уявити, що плюс на мінус дає мінус, і записати його. Число, яке ми отримаємо після дорівнює, буде скалярним добутком. Тобто не потрібно буде для цих векторів знаходити окремо довжину вектора А, окремо довжину вектора Б, якимсь способом шаманити косинус кута між ними, щоб підставити попередню формулу. Але об'єднавши ці дві формули, можна знайти косинус кута між векторами, і ця штука буде часто використовуватися, якщо вам потрібно знайти, наприклад, якийсь кут в трикутнику або ще якісь речі. Давайте дорахуємо. 3 помножимо на 5, це буде відповідно 15. Далі мінус 2 на 6 – це 12, і ми отримаємо 3. Оскільки у нас скалярний добуток складається з добутку модулів вектору, одного там іншого, то ці числа не можуть бути від'ємними, вони можуть бути додатніми, в крайньому випадку нулем. Отже, знак буде давати косинус. Якщо число, яке ви нарахуєте в якості скалярного добутка векторів, буде додатне, то кут між векторами гострий. Якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то кут між векторами прямий. А якщо від'ємний цей скалярний добуток, то відповідно косинус від'ємний, а він від'ємний для тупих кутів. Отже, кут між векторами буде тупим. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.